У Тростянецькій громаді розпочали підсипку щебнем доріг, які не мають твердого покриття. Як повідомив керівник дочірнього підприємства «Екосервіс» Роман Гайдукович, Тростянецька міськрада виділила бюджетні кошти на закупівлю 1150 тонн щебня.
Сьогодні ми почали його розвозити. Взагалом за сьогоднішній день ми розвезли 120 тонн щебня. А саме по вулицям Чкалова, провулок Братський, вулиця Короленка, вулиця Грушевського, вулиця Тертичного, вулиця Лермонтова, провулок Лучанський і провулок Набережний.
Ще 20 тонн щебня комунальники завезли до Люджанського старостинського округу. Для виконання робіт по місту задіяли транспорт комунальних підприємств «Екосервіс», «Чисте місто» і «Тростянець Комунсервіс».
Розпочали ми роботи із Вознесенського квартального комітету для того, щоб і водіям було орієнтуватися краще в одній місцевості, і трактору, щоб він пішов розгортати і підряд по всім вулицям.
У першу чергу підсипатимуть дороги по тим вулицям, звідки надходили звернення від вуличкомів. Як приклад, вулиця Чкалова. За словами тамтешнього голови вуличного комітету Миколи Бєльського, дорога знаходиться під нахилом, тож навесні через потоки води її стан значно погіршився.
Це моє було звернення до Бови Юрія Анатолійовича. Дякую я йому. Після цієї весни багато ям, дорога трошечки нерівна, пошкоджена, ручейки потихеньку в цілі ті бурхливі такі потоки і дуже розламає нашу вулицю. А тепер саме такі проблемні місця підсипали. Дякуємо вам.
За словами Романа Гайдуковича, підсипку доріг по всій Тростянецькій громаді планують виконати протягом місяця.
Буде підсипано практично все місто по заявкам вуличкомів, звісно, по заявкам в першу чергу. І також будуть підсипані всі старостинські округи, де більше, де менше, скільки це потребує. Я думаю, жителі будуть задоволені, воно вкатається. Де треба буде поправити, ми ще підвеземо, поправимо.
Для підсипки проблемних ділянок дороги тієї чи іншої вулиці вуличкоми мають звертатись із відповідними заявами до Тростянецької міської ради. Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.